Відповідь на питання, як отримати свідоцтво про народження дитини, перебуваючи на тимчасово окупованій території та за кордоном під час дії воєнного стану. Після початку збройної агресії з боку Російської Федерації мільйони українців та українок залишилися в окупації, наражаючи себе на небезпеку, чи вимушені були покинути свої домівки у пошуках безпеки по всьому світу. Та так вийшло, що дитина народилася на тимчасово окупованій території. Питання, як встановити факт народження громадянина, громадянки України та отримати свідоцтво про народження дитини, якщо ваша дитина народилася на тимчасово окупованій території, та родина не мала змогу та до під час окупації виїхати. Необхідно зібрати відповідні медичні документи, які підтверджують факт народження дитини, долучити свідоцтво про шлюб, паспорти батьків, інші докази та звернутися до суду щодо встановлення факту народження від батьків. Далі, можливо, батькам зробити це самостійно шляхом звернення до суду за місцем перебування на обліку як тимчасово переміщеної особи, прогуглити це питання чи звернутися за юридичною консультацією до адвоката. Далі, якщо батьки перебувають за кордоном, можливо знайти адвоката, якому довіряєте, укласти договір про надання правової допомоги та, можливо, здійснити чи офлайн, чи онлайн, зокрема через укладення угоду Дія підпис. Адвокат у найкоротші строки сформує необхідні документи для ефективного та швидкого представництва ваших інтересів в суді, для швидкого отримання рішення суду та інших актуальних питань. Електронний суд та, суд та інструменти Digital дають можливість адвокатам брати участь дистанційно у судових засіданнях по всій Україні. Ви займаєтеся своїми справами та не витрачаєте час, а адвокат займається розв'язанням проблемних питань. Для отримання правової допомоги пишіть в Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.